Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Найближчі 10 хвилин говоримо про військові навчання Sea Breeze 23.3. І з нами вже зараз на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України. Він безпосередньо знаходиться в Румунії. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Дякую, що долучилися. І, будь ласка, на початку розкажіть, як стартували ці навчання і яка їхня ключова мета.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Основна мета цих тренувань, які відбуваються, проходять в рамках між забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу і, звісно, набуття досвіду, обмін досвідом наших саперів військово-морських сил, які саме під водою або в акваторії Чорного моря здійснюють заходи з розмінування. І саме цим ми тут і займаємося.
Щодо учасників, якщо можна, трохи тут деталі надайте нам.
Ми можемо бачити навколо і працювати з командами з Сполучених Штатів Америки, Великобританії, французькі команди, звісно, румунські команди, тому що Румунія є одним з співорганізаторів цього заходу, так само як і Сполучені Штати і Україна. Також присутні представники Турецької Республіки, Болгарії та тощо.
Чи можна від цих навчань очікувати зменшення загрози від ударів Російської Федерації по Дунаю?
Насправді я б не пов'язував ці два кейси, тому що це та тактика, яку обрали росіяни для того, щоб забезпечувати безпеці нашого цивільного судноплавства. А наше зараз завдання тут – це набути додаткових спроможностей та пройти відповідне оцінювання щодо сумісності з іншими підрозділами країн-партнерів, у тому числі членів Північно-Атлантичного альянсу.
Ми знаємо, що минулого тижня Російська Федерація постійно атакувала південь Одеської області, яка межує з кордоном Румунії. Що про це між собою, можливо, кажуть учасники навчань?
Насправді у нас немає часу обговорювати щось додатково, тому що графік дуже щільний. Просто зараз поруч зі мною наші військовослужбовці разом з американцями та румунами проходять черговий тренінг з підготовки, з розмінування вибухонебезпечних предметів на воді. Ми навіть можемо вам це показати трошки.
Так, дякуємо вам за таку картинку ексклюзивно для медіацентру Україна Одеса.
І саме так. І зараз триває навчальний процес. Відповідно, будемо нашу увагу концентрувати зараз саме на цих моментах.
Пане Дмитре, не можу вас не запитати про звільнення так званих вишок Бойка. Як зараз після цього може змінитися ситуація в Чорному морі, тому що ми так розуміємо, росіяни будуть намагатися якось помститися і постійно атакувати ці вишки.
Насправді залишається в акваторії і в районах знаходження цих вишок небезпека з повітря. Російська авіація продовжує там перебувати. Вони можуть вести розвідку або навіть наносити вогневе ураження. Що стосується безпосередньо морської компоненти, то зараз для так званого Чорноморського флоту Російської Федерації ця ділянка моря недоступна. Завдячуючи роботі берегових артилеристів військово-морських сил Збройних сил України, нашим ракетникам, ми кажемо про системи «Нептун» або, наприклад, «Гарпун», які не дозволяють наближатися до цих споруд в морі російському флотові.
Яка подальша доля цих вишок Бойка? Що, власне, з ними будуть робити, чи поки що зарано забігати так далеко?
Справа в тому, що взагалі будь-які питання щодо застосування ми зараз не можемо обговорювати не з боку нашого ворога, не з нашого боку тим більше.
Ось ця подія звільнення цих платформ, наскільки вона дійсно є важливою для нашої України і як може змінити подальший хід російсько-української війни?
В першу чергу слід відмітити, що наші хоробрі гурівці, вони залишили ворога без додаткових інструментів щодо ведення розвідки, відслідковування надводної обстановки, відповідно, інструментів для планування можливих операцій в нашій акваторії. Це є надважливим, тому так, ця операція має велике значення і це значний успіх нашої військової, воєнної, перепрошую, розвідки.
Через звільнення вишок Бойка, чи може збільшитися загроза передусім для Одеської області?
Ще раз, будь ласка, повторіть питання.
Після звільнення вишок може збільшитися загроза для Одеської області?
Я так не думаю, тому що це не може бути так принципово пов'язано. Вони все ж таки знаходяться в морі. І Російська Федерація все, що може зробити, вона і так робить. Вони б'ють тоді, коли можуть. І якби вони могли зробити більше, вони б зробили більше. Тому я б не пов'язував ці кейси безпосередньо з безпекою в регіоні, в сенсі суходолу і, наприклад, це самої Одеси.
І також є інформація, що зараз постійно російські військові атакують авіабомбами острів Зміїний. Тут можете трохи розповісти деталей?
Зона застосування – це все ж таки царина тактичного угрупування, тому я думаю, що це коментувати не варто зараз.
І щодо Sea Breeze, будуть тривати ці навчання до 15 числа, так, якщо я не помиляюся. Чому все ж таки такий невеликий проміжок часу, всього декілька днів?
Насправді цього достатньо для того, щоб обмінятися досвідом, провести відповідне оцінювання. Тому, звісно, ми готувалися, звісно, хлопці тренувалися, набували досвіду так само. А це вже є кульмінацією. Тобто тут ми вже дивимося, чому ми навчилися, яких ми набули спроможностей, і тут ми вже один одного підтягуємо. Це така фінальна стадія, на якій можна побачити результат вже.
Так, дуже вам дякую, пане Дмитре, за те, що ви долучилися. Знаю, що обмежені у часі, тим не менше, спасибі вам. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України, приєднався до роботи медіа-центру Україна Одеса з Румунії, де наразі проходять навчання Sea Breeze 23.3. То ось ми торкалися питання звільнення так званих вишок Бойка. Про них детально будемо говорити о 13-й годині, тому долучайтеся онлайн або безпосередньо приходьте до нашого медіа-центру.